До наступного питання. Хто є ідеальним партнером для бізнесу? Дуже важливе питання для компаній, які, в яких передбачено менеджмент, да, кар'єрне зростання. Отже, на цьому питанні ми дуже обширно зараз з вами про це питання дуже обширно поспілкуємося, тому що тут є, тут є над чим попрацювати. <clears throat> Не будемо говорити про те, що зараз, да, що давати шанс кожному, що, можливо, людина виросте, да, можливо, буде в іншій життєвій ситуації. Зараз я особисто відкриваю, показую вам, як я обираю і що для мене важливо, да, при які критерії важливі для вибору партнера в бізнес і як це спрацювало на практиці. Отже, певний період часу я так само, як і ви, коли вже став менеджером, да, то рекрутував, ну, як то кажуть, всіх, хто тільки дихає. Отже, це було помилкою, тому що витрачалося маса часу. В кінцевому результаті люди, можливо, якщо і побули певний період часу в бізнесі, то потім з нього вийшли. І ну, ця складність була так само в мене, як і всі попередні і наступні, які ми будемо з вами розглядати. Отже, критерії, за якими ви повинні, да, це моя особиста практика, хочете застосовуйте, але я б вам рекомендував це застосувати. Отже, перше, це описати вашого ідеального партнера для бізнесу. Тобто для того, щоб скоротити е, свій шлях до успіху, да, і пришвидшити його, е, зробіть опис вашого ідеального партнера для бізнесу. І зробіть такі відсотки, як бачите на слайді, да, це особисто моя практика і які критерії для мене важливі. Отже, перше, це ви вибираєте вік особи. Ну, знову ж, не від вісімнадцяти до шістдесяти, а той вік, з яким вам комфортно співпрацювати. Тобто чітко задаєте, да, не більше, ніж в десять років. Якщо вам комфортно з людьми сорок-п'ятдесят років, да, то це сорок-п'ятдесят років. Якщо вам комфортно з людьми там двадцять-тридцять років, ви задаєте цей параметр. Це важливо фактично на п'ять відсотків в описі ідеального клієнта, да, тому що ну, люди, ну, є багато факторів, які, на які впливають більш важливо, але все-таки важливо. Тут саме головне для вас комфортність спілкування.
Друге, стать чоловіча чи жіноча. Звісно, дехто скаже, що тут не важливо, але все-таки є проміжки часу, коли цей фактор важливий. Тому оберіть, да, або психологічно вам, наприклад, зручніше з чоловіками чи з жінками співпрацювати. Тут уже від вашого внутрішнього настрою. Або від розвитку бізнесу, да, коли ви, наприклад, починаєте балансувати ваш бізнес по наявності чоловіків і жінок в вашому бізнесі. Це теж з часом потрібно робити. Це важливо на п'ять відсотків. Далі, освіта. Да, тобто, яка важлива, хто за фахом людина, да, і ким зараз працює. Цей фактор десь теж важливий, але на п'ять відсотків. Тому що нашому бізнесу не навчають. Звісно, цей досвід, да, який людина здобула, він важливий. Но важливий на п'ять відсотків. Сімейний стан та наявність дітей. Так само важливо, тому що це, ну, людина не одружена, да, і одружена трошки, трошки різні мають психології. Це важливо на п'ять відсотків. Чи має навики співпраці з людьми в активних чи пасивних продажах? Цей фактор важливий особисто для мене на п'ятнадцять відсотків в ідеальному описі. Да. Наступний. Чи має досвід підприємництва, відкриття власної справи, да, тобто бізнесу, можливо, фрилансингу або топ-менеджменту. Цей фактор для мене дуже важливий, один із самих важливих. Я його оцінюю в двадцять відсотків, тому що, чому, чому він важливий? Да? Тому що ці навики, які людина здобула, вони дуже переносяться всі подальші, ну, в наш бізнес, скажімо, якщо людина приносить, підходить. Да? Якщо він був топ-менеджером, окей, значить він вміє керувати людьми, значить він знає на певному рівні командоутворення, да, там системи мотивації, впливу, відповідальність, да, тобто такий великий <clears throat> досвід, який, великий чи невеликий, який він здобув, але все одно він в нього є. Це навіть спілкування з командою. Так. Можливо, от якщо людина відкривала власну справу, да, але щось не вдалося, да, там, позитивне чи негативне. Так само я вже знаю важелі впливу, як, як навіть вести розмову, да, з потенційним колегою в бізнес. Або він, наприклад, зараз підприємець. Да? Тобто це теж важливо. Тому цей, цей критерій я оцінив двадцять відсотків. Наступний – це чи має досвід в ем ел ем, який позитивний чи негативний. Дуже багато людей на це не звертають увагу, але, ну, для мене це важливо на десять відсотків.
Все-таки людина, яка мала досвід, да, ну, мені ще так само важливо, має він позитивний чи негативний, да, але певні задатки, да, навіть інформаційну підтри-, е, інформацію йому певну йому додали. Тому для мене це важливо на десять відсотків. Чи має досвід публічних виступів? Для мене це важливо на п'ятнадцять відсотків. Якщо людина боїться спілкування, да, то ну, це негативно вплине на наш бізнес. Ми ж не фінансові аналітики, да, які сидять в офісі і аналізують. Тут важливо дуже спілкування. І навчити публічних виступів, це, повірте мені, теж дуже, дуже-дуже важко. Отже, якщо людина цього бар'єру не має, мала досвід з публічними виступами, для мене це важливо на п'ятнадцять відсотків. І чи має автомобіль, для мене важливо на десять відсотків, да, і чи має власну нерухомість. Це так само важливо. Ще один з факторів, який я оцінюю, він теж один із важливих, чи має кредитне або фінансове навантаження. І тут його можна оцінити як і в плюс, так і в мінус. Тобто тут проводиться вже індивідуальна оцінка. Якщо фінансове навантаження велике, то це відразу мінус двадцять відсотків. Якщо людина по вуха в боргах, то і реально немає доходів, да, там, з поточного бізнесу або зі своєї, там, скажімо, роботи, да, то ну, це мінус двадцять відсотків в його в загальному, да, списку. Якщо має помірне навантаження, то тут, е, знову ж я розглядаю вже при особистому спілкуванні, можу поставити мінус десять або плюс десять відсотків, в залежності яке. Чому мінус десять? Да, це ну, залежить від настрою людини. Е, дехто розглядає якраз пропозицію, щоб от якраз оці невистачаючі гроші, да, які йому не, не вистачають, якраз заробити в цьому бізнесі на початках, да, і компенсувати. Але знову ж це залежить від настрою. Є люди, які не просто на цій проблемі зациклені. Тому якщо людина розглядає це як можливість додаткового доходу, да, то це плюс десять. Якщо він сильно переживає за цих своїх, ну, ці, цієї суми, да, і це, ну, є певний перелік запитань, які я задаю і спілкуюся, то тут уже десь, можливо, мінус десять і поставлю. Але переважно тут іде плюс десять. Ну, якщо людина має фінансове навантаження велике, ну, я вам взагалі не сильно рекомендую такими людьми починати будувати бізнес. Тому що тут швидких доходів ніколи-ніколи немає. Так, Андрій запитує, але інколи велике кредитне навантаження є плюсом, оскільки сильно мотивує людину до заробляння грошей. Андрій, <clears throat> <clears throat> Андрій, е, розумієш, тут завжди є швидких грошей в бізнесі жодному немає. Людина для того, щоб стала успішна, як мінімум потрібно місяця три. Це якщо вона до цього не займалась, до цього періоду часу не займалась даним бізнесом. Тому, якщо йому гроші повинні, ну, людина починає діяти, от ти дійсно кажеш, що може бути як мотивації, да, це їй гроші потрібні були вчора. Но швидкі гроші я тут пообіцяти нікому не можу. Нікому. Тут уже індивідуальний підхід. Ще раз наголошую, да, і як показа-, показує практика, да, що ну, людина ну, наскільки вже таке навантаження має, що йому вже все одно, де ці гроші заробляти, аби їх тільки заробляти. Тому, ще раз повторюся, тут індивідуальна оцінка. Отже ж, як зібрати інформацію про... Ага, ще, ще я вам обіцяв свій власний приклад. Да? <clears throat> Отже, на слайді ви бачите фотографію одного, одної з моїх колег, да, це Тетяна Бойчук. І зараз ми, я вам покажу, як, як це відбувалося, і от опис, коли я з Тетяною безпосередньо познайомився. Да. Вік Тетяни вісімнадцять з плюсом. Стать жіноча, тобто п'ять відсотків. Освіта вища, хто за фахом вчитель математики. Коли ми познайомилися, Тетяна була е, директором тренінгового агентства, да, тобто це ще п'ять відсотків. Далі, сімейний стан. Заміжня, має двох дітей, тобто все хорошо, п'ять відсотків. Е, чи має навики співпраці з людьми в активних продажах? Звісно, в активних продажах вона мала досвід, і особисто свій час, коли ми ще не були в бізнесі, вона мені в дві тисячі четвертому році продала тренінг за шість тисяч євро. Да, в цей, в той час це вартувало хорошої машини на дві тисячі, по цінам дві тисячі четвертого року. Чи має досвід підприємництва або топ-менеджменту? Вона мала досвід топ-менеджменту, да, тобто це десять відсотків. Чи має досвід в ем ел ем, позитивний чи негативний? Так, позитивний, це ще плюс десять відсотків. Да, чи має досвід публічних виступів? Ну, вчитель математики, да, і директор тренінгового агентства, звісно, має. Чи має автомобіль? На той період часу вона не мала, але я знав, що вона дуже сильно його. Це одна з цілей, які вона хотіла реалізувати. Ну, відсоток поки що був п'ять. Да. Чи має власну нерухомість? Так. Кредитне навантаження, да, відсутнє, плюс десять відсотків. І того вийшло дев'яносто п'ять відсотків. Це одна з перших колег, да, яка є В моєму бізнесі самою основною колегою, одною з основних, та, тому ми з нею вже більше чотирьох років паралельно будуємо бізнес. Це так, щоб вам для людей з моєї, з моєї команди, вони з нею більш знайомі. Отже, описи, да, і як вони все між собою співпадає. Що ще важливо, да, це от перед зустрічю максимум дізнатися інформації про людину. Проведіть собі по цим критеріям, да, і вже на основі цих критеріїв побудуйте розмову. Якщо ви працюєте по теплому колу, то це не важко зібрати інформацію. Якщо по холодному, тоді застосовуйте інтернет, да, соціальні мережі, якщо там, можливо, десь і резюме попадається, як зазвичай практика показує, тому зберіть інформацію по максимуму. Або ж ведіть розмову перед тим, як запросити людину в бізнес, да, ведіть розмову на ці теми, на цю тематику, да, щоб дізнатися по максимуму інформації про людину, якщо це робота по холодному ринку. Ще одне таке маленьке побажання. Не ведіть розмову «я начальник, ти дурак». В даному бізнесі це не працює. Тобто це ваш колега, це ваш партнер по бізнесу. Сподіваюся, ви записали всі критерії. Отже, якщо потрібні уточнення, напишіть. Якщо все зрозуміло, ставимо плюс і рухаємося далі.